Сьогодні мої колеги-журналісти попросили мене прокоментувати ситуацію, яка склалася з поширенням в мережі інтернет фейків щодо можливої евакуації в Миколаївській області.
Разгоняется фейк по сети, что Николаевская область готовится к эвакуации от лица, мол, эта информация Дми- Димы Плетенчука, нашего пресс-офицера. Но это не так, это создали клон просто в тупую и через маленькие группы раскидывают.
В ньому закликали приготуватися до негайної евакуації, приготувати речі, документи, гроші, посилаючись на якийсь фейковий документ. Схема дуже проста, насправді створили клон моєї сторінки, який, звісно, неможливо верифікувати, і почали вкидувати цю інформацію, що дуже знаково, у невеличкі групи в Телеграмі, в Телеграмі. І вже звідти цей фейк мав розповсюджуватися на більші інформаційні канали, але вчасно цю інформацію помітили журналісти миколаївські і повідомили мене про це. Тим не менш, слід зрозуміти, що є така тенденція, вони намагаються поширювати панічні настрої. Так само у них завжди є така система віддзеркалювання. Тобто те, що відбувається у них безпосередньо, вони завжди намагаються перенести на нас. Якщо це якісь евакуації в Белгороді, <laughs> то вони, відповідно, намагаються це перекидати на нашу територію, що це евакуація у нас. Якщо у них, наприклад, зараз відбувається евакуація, примусова евакуація на Херсонщині, в місті Херсон,
Но мы продолжаем настоятельно рекомендовать жителям Херсона покинуть правобережную часть города Херсона и Херсонской области и переправиться на левый берег.
так само вони намагаються це нівелювати таким самим чином з іншого боку лінії фронту, створивши щось подібне. Ну, це їхня тактика, вона звичайна, тут нічого нового не, нема. Так само сама система вбросу інформації досить вже відпрацьована і стала. В цьому сенсі дуже важливо, щоб громадяни розуміли, що інформацію можна брати лише на офіційних джерелах. Тобто це або сторінка Миколаївської обласної військової адміністрації, або сторінка голови адміністрації, або е, сторінка в Фейсбуці, наприклад, спікера. І коли інформація вкидається таким чином, не слід їй вірити. Треба завжди йти на офіційне джерело і дивитися інформацію там. Завдячуючи ще раз миколаївським журналістам, це було помічено вчасно.
Адміністрація відповідно відреагувала. Ми спростували цю інформацію на всіх наших медійних майданчиках, де тільки, тільки це можливо. Проте не втрачайте пильності. Від імені комендатури оборони міста Миколаєва ще раз хочу наголосити, що не треба вірити фейкам, і в разі чого, в разі настання якихось непередбачуваних обставин, які могли б спричинити щось подібне, як описувалося в цьому фейку, якась техногенна катастрофа або ще щось таке, повірте, ця інформація буде доведена зовсім в інший спосіб по всіх відповідних засобах комунікації, телеканали, радіо і так далі. І якщо і відбувалась би евакуація, то про це б знали всі. І знали б просто негайно, тому що це життя людей, які є в нашій країні найвищою цінністю. Дякую за увагу.